Комплекс вправ артикуляційної пасивної гімнастики з ложками. Перша вправа. Необхідно чайну ложку штовхнути язиком спочатку в ввігнуту частину. Спочатку з лівої сторони. Штовхай. Голову не повертай. Потім з правої. Молодець. З лівої. З правої. Далі те саме робимо з випуклою частиною ложки. Штовхай. Штовхай. Наступна вправа. Язик у положенні лопаточка. Похлопуємо чайною ложкою по язику. Наступна вправа в положенні лопаточка, але ми надавлюємо кінчиком ложки на язик. Наступна вправа. Ложка міцно притиснута до губ, губи в положенні трубочка. Трубочка. Притискуємо випуклою частиною ложки до губ. Наступна вправа. Губи в положенні посмішка. Робимо кругові рухи випуклою частиною ложки навколо губ. Наступна вправа. Беремо дві ложки. Виконуємо легенькі похлопуючі рухи по щокам знизу вверх, починаючи від куточків губ. Наступна вправа. Робимо кругові рухи випуклими частинами ложок по щокам. Наступна вправа. Губи в положенні посмішка. Робимо похлопуючі рухи від куточків рота до висків.